Головне, чи не будуть виписувати за це протокол за недостатньо освітлений номерний знак. А тепер моя улюблена рубрика «Колхоз». Залишилось трошки стрічки світловідбивної, приклеїв її сюди, з двох сторін. Задумка полягала в тому, щоб бачити нижні краї корзини у дзеркало. Але, як ви розумієте, не всі плани здійснюються, корзина не виступає за кузов, плюс за задніми колесами її не видно. Ну, то може воно і не краще. Купив нові штекери, треба переробити з ось таких на такі. Один уже зняв, розпінував. Зараз спіновую, збираю і тоді до машини. Кабель зібрав правильно. Повороти, габарити працюють, стопи також їх уже перевірив. Хочу сказати, що хороші тут задні ліхтарі, не китайські. Ось на цих защолках тримаються, знімається скло, нічого розкручувати не потрібно. Подобаються мені. Думаю знімати ось ці щити. Але якщо хтось хоче розмістити тут свою рекламу, пишіть мені. По ціні зійдемось.